В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Мир вам. Це правда, від Святої Землі до України, від Лівану до Сирії, від Близького Сходу до Кавказу. Скільки насильства! І на весь цей жах, на масові вбивства стількох молодих життів, які повинні викликати обурення, адже в ім'я військових завоювань вмирають люди. Лунає заклик не стільки папи, скільки Христа. Мир Христа – це не могильна тиша після конфлікту, не результат пригнічення. Але це дар, що звертається до людей і оживлює їхнє життя. Молимося за цей мир, що є примиренням, прощенням, сміливістю перегорнути сторінку і почати знову. Щоб цей мир поширився, я докладу всі зусилля. Святий Престол готовий сприяти зустрічі ворогів, щоб вони могли поглянути одне одному в очі, щоб народам повернули надію і гідність, на яку вони заслуговують, гідність миру. Народи хочуть миру, і я серцем у руках кажу відповідальним за народи: давайте зустрінемось, будемо домовлятись. Війна ніколи не є неминучою. Зброю можна і треба змусити замовкнути, адже вона не вирішує проблем, а тільки збільшує їх, тому що в історію увійде той, хто сіє мир, а не той, хто збирає жертви, тому що інші – це передусім не вороги, а люди, не погані, щоб ненавидіти, Церква не втомиться повторювати: нехай зброя замовкне. І я хотів би подякувати Богові за тих, хто в тиші, в молитві, в жертві в'яжуть нитки миру, а східні та латинські християни, які особливо на Близькому Сході наполегливо тримаються і чинять опір на своїх землях, сильніші за спокусу покинути їх.